Кошенята, попліткуємо, говоримо про ботокс Дурнєва, ПРОКОПОВ, ти дно, граф Монте-Крісто, Дантес з Денисенко, КАМАЛІЯ, душа Цибульської. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Абсолютно випадково на днях мені до моєї уваги, точніше, потрапило відео про Дурнєва, на якому ми можемо побачити Дурнєва до та після ботоксу. І тут в мене назріло питання, я хотів би запитати у наших глядачів, а в якому віці взагалі потрібно розпочинати робити вікові процедури? Це корисно, не корисно, естетично, не естетично. Коротше, у кожного всі свої погляди. І я б дуже хотів запитати у наших кошенят, хто звертався до косметологічних змін своєї зовнішності, той же ботокс, наприклад. Можливо, ви вже його кололи, і які у вас залишилися враження, наскільки позитивні, негативні. Давайте поспілкуємось, тому що зірки зірками, а в житті зовсім інша картинка. Тож дуже хотілося б дізнатися, і взагалі, а мені вже потрібно робити чи ні? Бо, чесно кажучи, дивлячись на свої більш молоді фотографії, коли мені було 20-25, я, звичайно, розумію, що я змінився, є вікові зміни на обличчі, але сказати, що від цього я якось страждаю, у мене з'явилися комплекси, абсолютно ні. Вік – це природній процес, який потрібно вміти сприймати, тому що ти не попреш проти природи. Як мінімум, те, що ти можеш зробити, це дбати про свій фізичний стан, про свою фізичну підготовку, про своє здоров'я, про свою зовнішність. Але боротися проти старіння, ну, коротше, давайте дискутувати.
Як ви ставитесь до ЛГБТ Каструлінка? Чесно скажу, в мене є знайомі з ЛГБТ, але я дуже люблю дівчат, я вихований в сім'ї, де є сім'я, нормальна сім'я, і хочу собі дружину, дітей. Я за нормальну сім'ю, якщо ви хочете знати мою думку. Я за те, щоб менше про це розголошували, але я Каструлінка. Немає традиційних сімей. Для мене є традиційна сім'я. А там печоночний тортик з чесничком, з майонезом. Пішов, поїхав на концерт, подихав на когось. Я не можу про це говорити, тому що для мене це неприродньо. Ну, тобто я не знаю, як це взагалі оці люди, як це, для мене це дико. Ну, як вони оце можуть.
Ну, я цього не розумію. Ви думаєте, мені чуваки не скидали в лічку? Я рахую це ненормально. Коли мені чувак пише "ти наш", скидає мені якусь фотку, я рахую це ненормально. І було таке, що я посилав. Я просто це пішов. Має бути якась етика.
А це Діма ПРОКОПОВ, український виконавець, має печерні погляди на ЛГБТQ+ спільноту. І ви знаєте, ви мені сказали, що ти до нього причепився, в нас демократична країна, кожен має на власні право, на власні погляди. Я абсолютно згоден. Але ви знаєте, для мене дуже дивно, що люди, які, ну, з більш молодого покоління або мого покоління, як мінімум, мають такі абсолютно дикі незнання і нерозуміння. Це для мене повний абсурд і, чесно кажучи, такі речі не можу ігнорувати. Тим паче по реакції Прокопова можна впевнено сказати, що він намагається ігнорувати в собі ось ці риси, тому що, скоріше за все, він і сам в душі залюбки бути ЛГБТQ+ спільнотою, частиною цієї спільноти, але з тих чи інших принципів він не може, мабуть, виховання або соціум, в якому він зростав. Але, Дімо, я тобі відкрию Америку, усім байдуже, хто з ким спить. Люди як хочуть, так і живуть. А як це так виходить? Ти кажеш, що ти цього не розумієш, це фу-фу-фу-фу-фу, але друзі з ЛГБТQ+ спільноти в тебе є. Тобто, виходить, ти абсолютніший лицемір і чогось явно не договорюєш. Тож майте на увазі, що себе представляє ПРОКОПОВ і на кого ви підписані. Ось такий в мене погляд на цю ситуацію. Просили кошенята прокоментувати, дещо із запізненням, вибачте, був тиждень заходів, я нічого не встигав. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте дискутувати.
Тому що глядач обирає кінотеатр, глядач обирає фільм, на який він іде. Але за цією магією кіно стоїть величезна робота. Робота команди як від закупівлі до реалізації, від адаптації до маркетингу, букінгу, логістики. І я вдячна своїй команді, цим тендітним дівчатам, які є сьогодні присутні у цій залі, за їх роботу. Ви Dream Team. Дякую вам. І вже від четверга проект «Граф Монте-Крісто» можна побачити більш ніж у 130 кінотеатрах України. Дякую. Я вам заздрю по-хорошому, тому що на вас очікує 3 години такої втечі від реальності. І ви одні з перших глядачів, які сьогодні побачать цей фільм. І хочу сказати, що він унікальний фільм для України, бо лише тільки на великих українських екранах. ДЕНИСЕНКО, будь ласка, я вас також запрошую. Нам дуже цікаво, щоб ви поділилися, що відбувалося за лаштунками, як проект, а далі ми побачимо, що з цього вийшло.
Всіх радий вітати. Дякую, що ви знайшли сьогодні 3 години для того, щоб подивитись цей фільм. Для вас це може здаватися дуже довго, але повірте мені, довго було саме тій команді, яка працювала зі мною під час дубляжу. Бо, Наташ, скільки ти дублювала фільм?
Ну, та прийшла на півгодинки і відпрацювала.
Я майже місяць по 6 годин на день. Ну, але я хочу подякувати Валі, Каті, Юрію, всім. Я не знаю, де ви, я вас так і не знайшов, але дякую вам за те, що ви терпіли. Катя, твої поради мені вуха, я ніколи не забуду. Ви знаєте, ну, це унікальний досвід, тому що я ніколи в житті не думав, що треба мені зіграти замість головного актора, тільки голосом, тільки так, щоб ви, не бачивши мене, зрозуміли, що я теж граю. Це неймовірна робота всіх акторів дубляжу. І перед тим, як я Наталці передам слово, хочу сказати, що додивляйтесь кіно, ну, якщо хоча б не в кінотеатр, хоча б вдома, до самого кінця. Неважливо, це ви дивитесь на Netflix, в кінотеатрах чи десь, головне дивіться на Greenlight Films. І в кінці дивіться, як підписані актори дубляжу, звукорежисери, бо ви ж навіть не знаєте, хто ці люди, а вони роблять неймовірну роботу. Давайте поплескаємо їм так само.
Дійсно, це правда, що я забула представитися, я Наталка Денисенко, я озвучувала в цій картині Мерседес, головного героя Володимира Дантеса Кохану. Ось ви почуєте мій голос, дуже цікава роль, мені подобається щось таке озвучувати, де є розвиток, де не просто така романтична, неймовірна жінка, у якої йде розвиток до драми, і ви це побачите. І дійсно правильно сказано тут, що в українському дубляжу ви чуєте на екранах тільки голоси акторів дубляжу, і типу думаєте, о, їм всі лаври, як прекрасно, яка класна у нас озвучка і дубляж. Але ні, насправді наш дубляж – це просто величезна кількість людей, і український дубляж, він дійсно найкращий. Оці адаптери, перекладачі, вони настільки перекладають класно всі слова, що коли ви чуєте, ну, ми, актори, чуємо французькою «Je suis perle maman», і вони там складають губки в трубочку, то адаптери підбирають такі слова українською мовою, які є підходящими під оці складання губ французькою. Коли ти озвучуєш, ти дивишся потім на крупному плані і таке враження, що це я і говорю. Тому аплодисменти всім нашим спеціалістам, які працюють на благо українського дубляжу, тому що це дуже важливо для української культури.
Я проти закону, щоб ми дивилися в оригіналі. Я за те, щоб ми дивилися кіно українською мовою, бо це неймовірно прекрасно. Я бажаю всім приємного перегляду і з задоволенням провести ці 3 години, тому що це неймовірно красиве кіно з таким французьким присмаком. Я впевнена, що ви будете задоволені.
А це "Граф Монте-Крісто", допрем'єрний показ фільму. Нас запросили. Знаєте, настільки я приємно вражений тим, як Денисенко та Дантес озвучили свої ролі. Великі молодці, і Вова Дантес для мене відкрився на цей раз як актор дубляжу. Денисенко профі, то зрозуміла справа. Усім рекомендую подивитися "Граф Монте-Крісто", тому що настільки бомбезно, настільки ефектно, дорого, естетично, красива картинка. Тому, друзі, хто не знав, що обрати і що подивитися, дуже рекомендую, не пожалкуєте. Ну, а Володя молодець, відкриває для себе нові грані таланту. Єдине, що знаю, в нього були якісь серйозні непорозуміння з організаторами. І Дантес принципово не хотів відкривати дане дійство. А даремно, Володю, ти озвучував цей фільм. Звичайно, що ти повинен бути присутнім на подібних заходах. Ось так, друзі. Тож заходьте в кінотеатр і дивіться "Графа Монте-Крісто". Пам'ятаєте, я вам вже розповідав, що у Камалії дуже токсичні відносини з таким парубком, ну як парубком, дорослим чолов'ягою, якого звати Михайло. А він колишній чоловік Ольги Стефанчишиної, коротше, нардепки, але не суть. Вона познайомилась, Камалія, це про Камалію зараз говорю, познайомилася з Михасиком своїм на концерті Могилевської. Я дуже сподівався, що Камалія зробила висновки і після того, як знімки її побиття шокували просто весь інтернет, вона зробила бодай якісь висновки і пішла від нього, але ні, не пішла. Вона вірить, що зможе його змінити, і це любов на все життя. Дуже сумно, дуже, дуже сумно усвідомлювати, що Камалія нас не почула, ні громадськість, ні нас, ні нашу спільноту, бо таке ніколи хорошим не закінчується. Сьогодні рукою, завтра ногою, а післязавтра фіг знає чим буде тебе гамселити. Тож, хто зміг подолати аб'юзивні стосунки з наших підписників, поділіться своїм досвідом. Можливо, Камалія, я знаю, що Камалія нас переглядає, вона все ж таки включиться і зможе усвідомити, нехай на чужому прикладі, але все ж таки подумати і спробувати щось змінити в своєму житті. Тому що з таким персонажем в тебе немає не те, щоб майбутнього, в тебе немає взагалі нічого хорошого. Тому ось так, друзі.
На завершення хочу вам порадити подивитися крайнє інтерв'ю Олі Цибульської у Суханова. От знаєте, що мені там сподобалось? Цибульська була оголеним нервом. Я розумію, що зараз у всіх психологічний стан не в кращій кондиції, але мені дуже зрезонувало те, наскільки Цибульська щиро відповідала на питання Суханова, і це був дорослий, досить свідомий діалог двох людей, повноцінних особистостей, і Цибульська не намагалася юлити, бути кимось, а була сама собою. Тож, Олю, дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Я ніби побував разом з тобою на сповіді. А хто дивився це інтерв'ю, які у вас враження, напишіть, будь ласка, в коментарях. А хто не дивився, завітайте і подивіться, тому що, я думаю, вас теж зачепить щирість, вайб щирості в цій розмові. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи.